Синевир справедливо вважається найкоштовнішим природним скарбом одноіменного національного природного парку та однією з візитних карток українських Карпат. Розташоване воно на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Існує легенда, згідно якої Синевир утворився від потоку сліз графської доньки Синь, на місце, де її коханого, простого верховинського пастуха Вира, було вбито камінною глибою за наказом підступного графа. В центрі озера видніється невеличкий острівець. На ньому знаходиться скульптура двох закоханих – Сині і Вира. Кожного року тисячі туристів приїжджають сюди для того, щоб віддати їм свою шану. Люди вірять, що острів – то шматок брили, який зіграв вирішальну роль у долі нещасних. Насправді ж Синевир утворився близько десяти тисяч років тому. Краєвиди навколо Синевира надзвичайно мальовничі та величні. Неймовірна кількість ялинок, вік яких сягає сто сорок — сто шістдесят років, спадають прямо до водної поверхні. Посередині ж озера розмістився, немов зіниця блакитного ока, невеликий острівець площею усього кілька метрів. Звідси й народна назва Синевиру – Морське око.